Багато знімаємо про бізнеси, які працюють, ще більше не знімаємо про бізнеси, які працюють з безпекових міркувань. Тобто ми робимо велику оцінку ризиків перед тим, як запропонувати тому чи іному бізнесу реально зніматися. Там дуже багато факторів від місця розташування бізнесу до того, чим він займається. Чи не може це бути бодай десь трошечки сприйнято як товари подвійного призначення, або ще щось, або ще щось. Тобто дуже багато факторів. Потім ми працюємо, значить, з бізнесом, просто пропонуємо їм, давайте ми про вас розкажемо, знімемо і так далі. В принципі, всі погоджуються. Комусь наші сюжети і матеріали допомогли реально класно, а комусь, ну, ми, працюючи вже з бізнесом і розповідаючи, розуміли, що і ми, і бізнес розуміли, що це, ну, типу, просто,
Кінець?
да, як некролог. Наприклад, аграрій. От уявіть, 5 кілометрів від кордону в нас землі, які не можна обробляти, не можна садити. Це почалось у 23-му чи 24-му році. Не в цьому, у 23-му. Тобто в 24-му вже нічого не садили, нічого там не було. Аграрії, які мають ці землі, обробляють, вони досі платять людям пайові. Де їх брати, ну, вопрос. Багато локальних аграріїв. В нас область, знаєте, от є, наприклад, ті області, де багато агрохолдингів зайняли землі. В нас, попри те, що агрохолдинги працюють, дуже багато локальних фермерських господарств, аграрних господарств, які обробляють землі. І от ті, хто мали свої землі на кордоні, в прикордонних громадах, вони втратили все. І коли ми говоримо, коли ми піднімали питання про те, що цим аграріям треба підтримка і так далі, і так далі, то щось виходило, да? Тобто якісь там програми на регіон заводили, але, ну, те, що виходило, це настільки мало у порівнянні з тим, скільки треба, що, ну, вважаю, нічого не змогли вдіяти в цій ситуації. Ну і, мабуть, це те, де там ми безсилі. Да? Ми просто показували те, що відбувається, і писали такі от... Писали історію, фіксували це і показували.